Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн, почувши у в'язниці про діла Христа, послав, щоб через своїх учнів запитати його, чи ти є той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого. А Ісус у відповідь сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоаннові, що чуєте і бачите, сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві воскресають, убогим сповіщається Євангеліє, блаженний той, хто не відступить від мене». Коли ті відходили, Ісус почав говорити натовпам про Йоанна: «На що ви ходили подивитися у пустелю, на тростину, колихану вітром? То на що ж ви ходили подивитися? Може, на людину, вдягнену у м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, знаходяться у царських палацах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: ось я посилаю мого ангела перед обличчя твоє, який приготує твою дорогу перед тобою. Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінки більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні, в третю неділю Адвенту, ми чуємо слова з Євангелія про ув'язнення святого Йоанна Хрестителя, останнього пророка Старого Заповіту, якого називають. Хоча часи рабства залишилися в минулому, рабів не бракує сьогодні. Можливо, ми зустрічаємо їх на вулиці, можливо, ми самі належимо до них. Так, на перший погляд, ми вільні, ми не носимо на руках кайданів і не тягнемо за собою важку залізну кулю, прив'язану до ноги. І все ж щось нас сковує, якісь невидимі кайдани, якась невидима металева куля на нозі. По сусідству живуть добрі люди, які самі надягли на себе кайдани, а в цьому випадку це кайдани праці. Вони бігають від світанку до ночі, або навіть від світанку до світанку. Вони не можуть дозволити собі післяобідний сон або одноденну поїздку, не кажучи вже про відпустку. Робота чекає, клієнти чекають, а ще й у господарстві іноді треба прибрати. Так, кайдани тяжкі, бо ноги набрякають і тиск занадто високий, але без роботи не буде хліба, а клієнтів постійно прибавляється. Немає часу на перепочинок.
По інший бік вулиці живе ще одна пара рабів. Їх залізною кулею на нозі є гроші та комфорт. Вони одружені 20 років і мають одну дитину. Він рідко буває вдома. Якщо йому щось потрібно для дружини, він залишає записку. Вона теж не щадить себе, адже треба заробляти на утримання сучасної домівки, двох автомобілів, а на додачу до всього ще є дитина, яка повинна мати все, що тільки забажає. Вони бачаться тільки тоді, коли проходять повз один одного у дверях. Гроші самі додому не прийдуть, а без них немає життя на належному рівні. Тому гроші вирішують, що і коли вони мають робити. Вони і тільки вони визначають напрямок їхнього життя. Колись влаштовували полювання на людей, щоб потім закувати їх у кайдани і продати як рабів. Сьогодні люди найчастіше самі накладають на себе кайдани або прив'язують собі кулю до ноги. З дня на день вони ведуть життя раба, яке зовсім не є легким. Врешті-решт настає момент, коли виснажені люди приходять до тями і розуміють, що зовсім не мусять бігати в кайданах роботи і тягнути за собою важку кулю життєвого комфорту за будь-яку ціну. Але як тепер звільнитися від нестерпних кайданів і неприємного тягаря? Спочатку вони намагаються звільнитися самостійно, шукають банк, в якому можуть безпечно розмістити гроші і жити за рахунок відсотків, або хоча б забезпечити себе на старість. Щоб заповнити чимось приємним свій час, вони влаштовують вечірки, відвідують салони краси або мандрують світом у пошуках пригод. Однак швидко переконуються, що продовжують жити в рабстві, а кайдани лише набувають нової форми, а залізний тягар на нозі перетворився на мідний. Як і раніше, так і сьогодні вони не можуть заснути вночі. Вони не впевнені, чи правильно вклали гроші. До того ж вони все частіше сваряться між собою, бо з'являється алкоголь, який повільно бере їх у рабство. Але що залишається, якщо життя має бути радісним і потрібно чимось заповнити вільний час? Важко самому зняти з рук кайдани і розірвати ланцюг, який металева куля прив'язана до ноги. Не кожен має такі здібності, як знаменитий барон Мюнхгаузен, який міг сам схопити себе за волосся і витягнути з болота. Хто вирве нас з рабства? Хто зніме з наших рук кайдани і звільнить нас від тягаря, який сковує наші рухи? Ті самі питання задавали собі ізраїльтяни, коли яких чужі держави брали в полон.
Ті, кого Бог обрав себе як улюблений народ, вибраний народ, і колись привів до країни, де тече молоко і мед, мусять служити чужим панам. Їхня мрія, щоб хтось зняв з них кайдани і повів їх до вільної батьківщини. Їхня мрія, щоб хтось зняв з них кайдани. Хто може це зробити? Тільки Бог може відновити справедливість для пригноблених і відпустити в'язнів на свободу. Тільки Він може перетворити пустелю на райський сад і покрити розігрітий сонцем пісок килимом квітучих квітів. Тільки Він може визволити своїх улюблених з гноблення і з радістю привести додому. Тому пророк Ісая закликає поневолених підняти голови і довіритися Богові, який приходить, щоб визволити їх. Тільки Бог може зняти з людини тягар турбот і смутку, наповнити людське серце радістю. І сьогодні Бог не спить і бачить наші скуті руки і ноги. Йому зовсім не байдуже, що з нами відбувається. Подібно до свого улюбленого народу, Він хоче визволити нас і провести безпечним шляхом додому. Він хоче звільнити нас від пут, які ми самі на себе наклали, і зняти з нас усе, що не дає нам спокійно заснути. Як Бог може це зробити? Після смерті батька він став власником мережі супермаркетів. Однак він не хотів задовольнятися тим, що успадкував. Тому він працював у поті, щоб якомога ширше розбудувати мережу своїх магазинів. Він навіть поїхав до Південної Америки, де йому вдалося побудувати кілька потужних супермаркетів і зайняти міцну позицію на місцевому ринку. Однак для нього цього було замало. Він хотів бути магнатом, хотів довести себе собі та іншим, що він щось вміє. Ночі він проводив в машині або в літаку, вдень бігав від відомства до відомства, від банку до банку, від засідання до засідання. Він не заснував свою сім'ю, бо не мав на це часу. Він став рабом підприємництва і успіху. Він постійно був незадоволений, йому постійно було мало. Сьогодні він інша людина. Йому вдалося розірвати кайдани кар'єри за будь-яку ціну, а точніше кажучи, це зробив Бог. Принаймні, він сам так стверджує, і немає причин йому не вірити. Одного разу, коли він перебував у Бразилії, до його магазину прийшли дві молоді монахині.
Вони хотіли поговорити з власником. Вони працюють у сиротинці і шукають магазини, які замість того, щоб викидати просрочені продукти на смітник, були б готові постачати їх до сиротинця. Кожен шматок хліба має значення, адже сестрам важко прогодувати сотню дітей. Він позитивно відреагував на прохання сестер, адже це нічого йому не коштуватиме. Кілька днів по тому він поїхав подивитись, як виглядає дитячий будинок, де діти харчуються просроченою їжею з його магазину. Там, як він сам каже, йому відкрилися очі, там він все зрозумів. Сотня дітей і кілька сестер сидять за одним столом, на якому стоїть кілька мисок з рисом і якимось м'ясом. Неймовірно, що цього вистачить для всіх. Потім він бачить, як посуд переходить від одного до іншого. Неймовірно, але кожен отримав щось поїсти. Діти моляться і дякують Богові за те, що він так щедро їх обдарував, а потім моляться за нього, за благодійника, якого Бог дав їм, щоб вони могли побачити, як сильно Бог їх любить. Тому тоді йому здалося, що щось тріснуло. Може, це було серце, а може, кайдани на руках, а може, ланцюг з кулею на нозі. Бог звільнив його від гонитви за успіхом. Бог повернув йому спокій серця. Сьогодні він вже не думає тільки про свої магазини. Сьогодні він вже не проводить ночі в подорожах і не бігає по установах, щоб задовольнити своє прагнення успіху. Він частіше думає про інших. Завдяки йому вже не один контейнер з їжею та одягом поплив до бідних у Південній Америці. Бог перетворив його життя раба успіху на радісне служіння іншим. Просімо Бога, що Він прийшов сьогодні й до нас та зняв з нас кайдани роботи та грошей. Нехай Він розірве ланцюг з кулею на нозі та звільнить нас від тягаря успіху та влади. Нехай Він прийде і оживить наші серця, щоб ми шукали тільки Його царства, Його справедливості з вірою, що все інше буде нам додано. Нехай Різдво буде радісним святом для тих, кого Бог через Ісуса викупив і визволив.